Вітаємо всіх! Сьогодні 4
жовтня.
Жовтня. 4 жовтня маємо чудову поїздку, щоб відвідати наших знайомих, наших, можна сказати, друзів. Вже не вперше ми маємо таку поїздку. Ціль нашої поїздки — довести людям якусь допомогу, якусь матеріальну допомогу. Але основна ціль наша — донести людям Христа, щоб люди пізнали Господа, щоб люди віддали своє життя в руки Його. Тому що ми тимчасові жителі тут на цій землі, і наше життя є короткочасним. Ми в будь-який момент можемо залишити цю землю. Так що наша ціль — людей зблизити з Богом, щоб вони пізнавали Господа, щоб вони славили Бога, вони жили для Нього. І навіть незважаючи на те, скільки наше життя буде мати тривалість, щоб вони були там з Ним. Така наша ціль і бажання. І просимо, щоб ці, хто слухає нас також, вони були уважними до життя, яке є короткочасним. Хай Бог всіх благословить.